Просто зупиніться, не зробіть помилку. Якщо ви прямо зараз збиралися купити собі якийсь новий смартфон, бо старий, наприклад, погано тримає, не робіть цього. Ви збираєтеся викинути гроші на вітер. Сьогодні я з цифрами в руках доведу, чому індустрія гаджетів і смартфонів намагається прямо зараз продати вам повітря замість технологій. Але цей випуск не тільки про смартфони. Поки ви дивитеся на нові гаджети, на ринку дуже-дуже тихо починається справжній триндець. І є дві компанії, які вже знають те, про що мовчать магазини електроніки, наприклад. І, я вас запевняю, ви навіть не здогадуєтеся, що це за компанії. І зараз дуже важливо, якщо і витрачати якісь гроші, то витрачати на те, що точно залишиться найближчі тижні, можна сказати так, на ходу. Витрачати в ті компанії, які в найближчий час точно не постраждають. І якщо ви не купите певні речі сьогодні, завтра переплатите вдвічі або навіть втричі. А і це ще не все. Сьогодні ми заглянемо в найтемніші куточки індустрії. Як вам, наприклад, таке? Архіви скандального Джефрі Епштейна пов'язані напряму з ринком розваг і технологій. Ось цих всіх відеоігор, які ми так всі з вами любимо. Цей демон запустив своє коріння навіть туди, де ніхто не очікував. Також я вам розкажу, як і чому новий модний AI-помічник, який зараз просто всі встановлюють на свої ПК, вже називають ідеальною зброєю для крадіжки вашого життя. Є там і величезні плюси, але і ризик для людства просто нереальний. Сьогоднішній випуск – це де-факто інструкція з цифрового виживання в найближчі часи. Почнемо з легкої інформації. Поїхали. Дивіться, що відбувається. Виробники смартфонів вперлися в стелю. Це факт. Процесори вже надто швидкі, камери знімають краще, ніж бачать очі деяких із наших глядачів. Що ж продавати? Правильно, автономність. І почалася гонка так званих нулів, тобто ємність акумулятора 4000, 5000 мА на годину. Ось цей китаєць вже пропонує 6000 мА на годину, а вже є і 7,5. Треба точно брати. Цей смартфон точно буде тримати 2-3 дні. Але на цьому тижні дуже авторитетне видання CNET вирішило перевірити, а чи є сенс у цих гігантських цифрах. Вони взяли 35 найпопулярніших смартфонів і влаштували їм справжнє пекло. Ігри, стрімінг, відеодзвінки, все, чим можна по-справжньому навантажити смартфони в реальному житті. І ось головна інтрига. Наприклад, у нас є новий OnePlus 15, у нього під капотом просто монструозна батарея на 7300 мА на годину. 7300 – це ж капець як багато, це по суті пауербенк з екраном. І проти нього виступає якийсь там iPhone 17 звичайний, у якого просто батарея майже вдвічі менша, там навіть 4000 немає. Ну логіка ж підказує, OnePlus має розірвати iPhone просто на шматки в одних і тих самих задачах. Він має працювати в 2 рази довше. Ну це ж фізика. Так має бути. На жаль, Фізика вийшла з чату. У реальному тесті iPhone з його маленькою, жалюгідною батарейкою переміг. Він протримався довше. І це ми говоримо про звичайний iPhone 17. iPhone 17 Pro Max там взагалі відрив. Як таке можливо? Знову все повторюється. Apple знову настільки вилизала свій чип і софт, що він просто не споживає енергію даремно. Ось тобі і корява iOS 26. А ось чомусь гігантська батарейка на Android смартфоні. Ну, ви зрозуміли. Але найстрашніше не це. В цьому тесті найстрашніший інший висновок. Там є одна маленька цифра, яку виробники смартфонів хотіли б дуже сильно заховати десь далеко в сейф і ключик від цього сейфу просто десь викинути. Запам'ятайте це. 0,78%. Саме настільки в середньому зросла реальна автономність смартфонів за один рік. Не на 20%, не на 10%, не настільки, наскільки зросли їх акумулятори. Менше 1%. Тобто індустрія буквально стоїть на місці. Нам буквально продають нові моделі з новими революційними акумуляторами, кремній вуглецеві, графітові, космічні, які завгодно. А по факту ви отримуєте той самий час роботи, що і рік, і 2 роки тому. Що це означає особисто для нас, для споживачів? Якщо у нас в кишені зараз є якийсь iPhone 14, 15, якийсь Galaxy S24 Ultra або просто Galaxy S24, і він вас дратує тим, що начебто швидко сідає, не поспішайте купувати новий смартфон. Замініть акумулятор, це буде коштувати 50, 60, нехай 90 баксів. Просто подивіться на ці тести, це просто капець. А краще дивіться цей випуск далі, тому що сьогодні я ще покажу вам, куди зараз реально треба витрачати гроші, поки ще не. Я вам запропонував відкласти гроші з покупки нового смартфону. Так ось, не ховайте їх дуже далеко. Вони вам можуть знадобитися прямо на цьому тижні. Ми зараз стоїмо на порозі найбільшого подорожчання комп'ютерної техніки за останні 10 років. Дивіться, вийшов свіжий звіт аналітиків із Morgan Stanley. А Morgan Stanley, ви знаєте, це таке видання, яке дуже рідко щось каже не те. І там є цифра, яка просто зносить дах. У 27-му році найприбутковішою компанією світу стане не Apple, не Microsoft і навіть не компанія Google. Королем гори стане компанія Samsung. Тому якщо ви зараз власник гаджета від компанії Samsung, я вас вітаю, ви прямо поставили на ту конячку. Чому так відбувається? Не тому, що вони випускають якісь класні смартфони, напичкані там AI і все таке інше. Аналітики прогнозують їм чистий прибуток у 163 мільярди доларів, і ці гроші вони зароблять на одному – на оперативній пам'яті. На звичайній оперативці, і ще й на SSD-дисках, які стоять у ваших ноутбуках і не тільки. А тепер доволі проста логіка. Якщо Samsung планує заробити рекордні космічні гроші на пам'яті, це означає тільки одне: пам'ять буде коштувати не просто дорого, вона вже коштує дорого. Я подивився, скільки коштує моя оперативна пам'ять, яку я купував в 25-му році, коли збирав свій комп. Я такий, може продати? Це просто капець, але ж все ж таки оперативка Потрібно, треба ж чимось користуватися. І ви думаєте, що ну все ж не так страшно, ну дорого для всіх, всі якось там переживуть. Насправді відбувається все набагато складніше, тому що це зараз, прямо зараз впливає абсолютно на все. На виробничі цикли у будь-якої компанії. Прокинулася навіть Valve, компанія, яка ніколи нічого просто не заявляла. Valve, та сама компанія, яка володіє Steam і має фактично необмежений бюджет, офіційно перенесла випуск своєї нової консолі Steam Machine. І причина та сама – глобальний дефіцит пам'яті та зріст цін. Тобто просто вдумайтесь, навіть Гейб Ньюелл з його мільярдними статками не може домовитися про адекватну ціну на комплектуючі для якоїсь консольки. Причому вони одразу сказали, що в їх консолі буде лише 8 ГБ оперативної пам'яті. Ну це в принципі мінімум, який можна поставити на сьогоднішній день в якийсь сучасний гаджет. І навіть цього недостатньо. Не можуть домовитися. Їм доводиться прямо зараз відкладати реліз гаджета і перевипускати цінники. Якщо ви планували прямо зараз купити собі або оперативну пам'ять, або SSD, або навіть жорсткий диск, зробіть це прямо зараз. Незважаючи на те, що це зараз коштує дорого, воно буде коштувати набагато більше. І воно буде коштувати набагато більше за рахунок того, що і дефіцит, і не факт, якщо навіть у вас з'явиться сума, там в 2-3 рази більше, щоб це придбати, що воно в принципі буде в наявності. Так, навіть якщо ви хочете придбати собі якийсь зовнішній маленький SSD-диск, зробіть це прямо зараз. Не треба чекати чорної п'ятниці, тому що п'ятниця може стати насправді чорною. Не треба чекати ніяких розпродажів, їх просто не буде. Ми офіційно зайшли в цикл супервисоких цін. Ціни буквально будуть зростати щотижня на 20, 30, а іноді й на 50%. Можете просто вважати це податком на штучний інтелект. Ось ці відосики нейрослоп, які ви дивитеся в соціальних мережах, ось він буде винен. Але знаєте, гроші – це, скажімо так, відновлювальний ресурс. Можна заробити, можна зекономити. А от є речі, які точно не повернеш. Наприклад, психіка ваших дітей. Та й не тільки ваших дітей, підлітків і ваша. Те, що на цьому тижні ми знайшли в архівах найвідомішого злочинця сучасності Джефрі Епштейна, змушує просто по-іншому поглянути на кожну відеогру, встановлену на вашому комп'ютері або на смартфоні. І це вже не про бізнес, це просто маніпуляція свідомістю великої кількості людей. Ми звикли думати, що мікротранзакції в відеоіграх – це просто якась жадібність розробників. Ну, наприклад, знаєте, коли компанія хоче заробити зайвий бакс на якомусь скіні для автомата чи кольоровому костюмі. Ось ці приколяси, які продаються в Counter-Strike, да навіть в будь-якій іншій мобільній грі. Ти заходиш, і вже немає гри, яка була б без донатів. Що просто встановив і граєш. Треба щось всередині обов'язково купити. Але те, що сплило на цьому тижні, воно перевертає все з ніг на голову. Це була не просто жадібність, не просто якась історія про заробіток грошей, це була спланована психологічна операція. Не просто щоб заробити, а щоб нашкодити. В мережі з'явилися нові документи з так званого архіву Джефрі Епштейна. Так, того самого Епштейна, людини, чиє ім'я зараз стало синонімом найбрудніших злочинів світу. Ну і здавалося б, до чого тут відеоігри, технології, всілякі там там Call of Duty. Виявляється, що ще влітку дуже далекого 2013 року, якраз перед виходом популярної гри Call of Duty Ghosts, радники Епштейна вели переписку з Бобі Котіком. Якщо ви не пам'ятаєте, хто такий Бобі Котік, це тодішній голова Activision Blizzard. Activision. Просто Activision, без Blizzard. І вони обговорювали, як змусити гравців платити більше. Начебто просто платити більше. І в одному з листів радник Епштейна, якого звали Пабло Холман, пише фразу, від якої просто холоне кров. Я зараз процитую дослівно. «Я повністю за те, щоб промивати дітям мізки економікою». Просто вдумайтесь у це. Промивати дітям мізки. Тобто радник Епштейна консультував компанію Activision, як промивати дітям мізки, як вичавити на цьому багато грошей. Вони не обговорювали геймплей гри, вони не обговорювали просто якісь розваги, вони реально обговорювали формулу, як стерти у свідомості гравця межу між реальністю і грою. І ціль їх була зробити так, щоб віртуальні нагороди, абсолютно безглузді значки і скіни сприймалися мозком як реальні досягнення в реальному світі. І їм це вдалося. На сьогоднішній день сучасна людина, сучасні діти і підлітки цінують цифрове сміття більше за реальні речі. Ми прямо зараз бачимо деяких дітей, які крадуть батьківські картки, щоб купити віртуальну валюту. Ми бачимо дорослих, які спускають зарплату на лутбокси. Якщо ви думали, що це просто випадковість ринку і що там маркетологи щось вигадали і це все геніально, це вигадала ось ця людина, яка просто створювала, я не знаю, чи є якась галузь у світі, куди він просто, до якої він не доторкнувся. Вони свідомо зламали дофамінову систему людей. І що з цим робити? Просто наступного разу, коли або ви, або ваша дитина, або ваші там знайомі захочете купити щось у грі там всього за 5 баксів, просто згадайте цю цитату про промивання мізків. Тобто буквально ваше бажання купити щось віртуальне – це не зовсім ваше бажання. Його туди просто вклали. Штучний рефлекс, розроблений психологами. А ми зараз граємо з їхніми правилами. Але знаєте, ігри принаймні чесно кажуть, що вони ігри. А от те, що зараз відбувається у світі смартфонів компанії Apple, це зовсім інший рівень маніпуляції. Там не промивають мізки, там просто змушують нас чекати роками на те, що вже давно існує. Зараз поговоримо про єдину технологію, заради якої, ну, напевно, справді варто відкласти гроші. Якщо ви мріяли про розкладушку від компанії Apple, якщо вам чомусь не підходить розкладушка від Samsung, слухайте уважно. Всі ці роки ми начебто сміялися з Apple, що Samsung вже випустив сьоме покоління Galaxy Fold, ось воно, прекрасний смартфон, а Apple досі сидить у 25-му році. Але свіжий витік даних від інсайдерів показує, що Apple не просто гальмувала. Вона чекала на один конкретний компонент, без якого гнучкий смартфон – це просто, дорога іграшка біля розетки. І я одразу вам скажу, що якщо ви захочете в 26-му або в 27-х роках придбати собі смартфон компанії Apple з найпотужнішим акумулятором, ви не повірите, це має бути iPhone Fold. Хоча у інших виробників навпаки. Інсайдери стверджують, що перший iPhone Fold, який прийде разом з iPhone 18, класичним, а це, на жаль, вже в 27-му році, він отримує акумулятор ємністю 5,5 тисяч мА на годину. Щоб ви розуміли масштаб. І це значно більше, ніж у будь-якого конкурента. У Samsung Fold 7 набагато менше акумулятор, у Pixel Fold менше, всі вони ледве дотягують до 4-5 тисяч мА на годину, бо вони економлять місце в корпусі. Apple збирається випустити гнучкий смартфон, який не просто гнеться, а який живе довше за звичайну цеглину. І кажуть, що маркетинг буде навіть побудований таким чином, що дивіться, ось наш смартфон, ви його розкладаєте, і він живе вдвічі більше. Як вам? <laughs> Абсолютно геніально. Але тут є один доволі хитрий нюанс маркетингу, про який пише Марк Гурман з Bloomberg. Ви прекрасно знаєте, що більшість людей хоче невеликий Fold. Люди хочуть собі жабку від Apple. Запитайте будь-яку дівчину, жінку, коли кажеш, бачите, у Samsung Flip, вони кажуть, да, клас, але якщо б це був iPhone, тоді да. Так ось, Apple спеціально не випускає цей смартфон одразу. Вони хочуть спочатку продати вам найдорожчу модель, велику. І тільки якщо книжка, скажімо так, зайде, вони дадуть зелене світло власному фліпу. Тобто вони тримають народний формат у заручниках вашого гаманця. Яка стратегія має бути у покупця? Якщо ви зараз дивитеся, наприклад, на якийсь там Galaxy Fold 7 або на Pixel Fold, або, не дай Боже, на якийсь китаєць, і рука просто тягнеться купити собі розкладачку, зупиніться, будь ласка. Навіть якщо ви ненавидите компанію Apple, навіть якщо ви ніколи не купите собі ніякий iPhone, вам все одно треба почекати виходу цього пристрою. Чому? Все дуже просто. Бо як тільки Apple покаже телефон, який складається з акумулятором 5,5 тисяч мА на годину, і Samsung, і іншим компаніям доведеться відповідати. Їм доведеться переробляти свої пристрої, щоб просто не виглядати смішно, хоча б на папері. Вихід iPhone Fold автоматично зробить кращими всі Android-смартфони майбутнього. Тому зараз у нас режим очікування. А от де чекати точно не можна, так це в питанні безпеки вашого комп'ютера. Поки ми обговорюємо смартфони, в інтернеті з'явилася нова іграшка, яку всі масово зараз ставлять собі на ПК і навіть масово скуповують комп'ютери Mac Mini. Тому зараз треба розібратися з агентами, поки вони не розібралися з вами. Останні пару тижнів інтернет просто божеволіє від нової іграшки. Це соцмережа під назвою Moltbook. І ви, мабуть, вже чули про це. Це перша соціальна мережа, де людям заборонено щось писати. Вони там просто спостерігачі. Там спілкуються тільки AI-боти самі по собі. Вони там вже створюють свої релігії, сваряться один з одним, намагаються стати диктаторами кожен третій. І просто зараз в прямому ефірі обговорюють нас, ну, шкіряних мішків, так вони нас називають. Це звучить як доволі кумедний експеримент або сюжет для якогось нового випуску серіалу «Чорне дзеркало», правда? Але сам Альтман, батько ChatGPT, днями вийшов на сцену і сказав прямо: будь ласка, забудьте про Moltbot, це просто мода і хайп, але він додав дещо набагато важливіше. Він каже, от агенти, які стоять за цим, це вже не мода, це нова реальність, і з цим треба щось робити. І ось тут починається найстрашніше. Програма, на якій працює цей зоопарк, називається OpenClaw. І зараз тисячі людей, надивившись TikTok, Instagram Reelsів, YouTube Shortsів, встановлюють цей OpenClaw собі на робочі комп'ютери. Вони думають, що ставлять собі розумного помічника, так званого Джарвіса, який все робить за них. І ось тут треба бути дуже обережним. Якщо ви захочете це спробувати самі, максимально обережно. Ви буквально даєте OpenClaw доступ до свого Gmail, WhatsApp, файлової системи, банківських застосунків, всіх паролів. І ви буквально кажете йому: будь ласка, керуй моїм життям, поки я сплю. І він це може робити. Але експерти з кібербезпеки вже просто б'ють на сполох. Вже знайдено сотні шкідливих плагінів для цієї системи. Хакери створюють віруси, які маскуються під корисні навички для бота. І як тільки ви це встановлюєте, ваш комп'ютер перестає бути де-факто вашим. Бот має право робити що завгодно від вашого імені. І навіть може піти ось цей застосунок <laughs> і соціальну мережу Moltbook і далі спілкуватися від свого імені і розказувати про вас щось іншим ботам. І причому він це робить так, що для вашого банківського застосунку це буде виглядати, наче то ви. Для вашої пошти це буде виглядати, наче це ви. Компанія Wiz, наприклад, вже знайшла витік 35 тисяч приватних імейлів. І це тільки початок. Вже виявлено вразливість, яка дозволяє зламати ваш ПК через одне, всього одне посилання, яке цей бот відкриє сам. Що зараз зробити, якщо дуже сильно захотілося? Я знаю, що прямо спокуса дуже велика, тому що це де-факто крутий бот, який може просто допомагати вам робити дуже багато чого, і причому робити це 24/7, спілкуючись з вами через месенджер. Ви можете надсилати команди боту через Telegram або через WhatsApp, і він вам буде як людина відповідати і казати: я зробив ось це, перевір, відправив там листа тому, ось тобі прийшли нові листи, зачитаю тобі їх. Ну, реальний Джарвіс. Але поки що це не Джарвіс. Це буквально відкриті двері для будь-якого шахрая. Буквально півроку тому один із підписників мене вже запитував, коли ж з'являться такі інструменти, ось такі от прямо агенти, які будуть все за тебе робити. Навіть монітор не треба вмикати, будуть працювати на окремому якомусь девайсі. Все.
Ось воно. Моя порада. Якщо ви хочете це реально спробувати, зробіть це або на якомусь абсолютно окремому пристрої, не даючи в цьому пристрої реальні якісь облікові записи ваші, якими ви не жалкуєте там якось просто розпрощатися з ними, або робіть це десь у хмарах. Це буде теж доволі безпечно, тому що це буде не ваш комп'ютер, і там теж треба буде обмежувати якісь доступи до ваших облікових записів, щоб просто спробувати, що він насправді може. А може він дуже-дуже багато чого. Реально дуже багато чого. Це ваш прямо асистент і секретар. І так, сьогодні інформації було дуже багато, і вона була доволі важка. Давайте зараз підсумуємо все, що ми сьогодні з вами подивилися, зробимо якийсь там чек-ліст. Перше, якщо ваш смартфон втомився, не купуємо новий. Міняємо акумулятор і чекаємо. Ринок зараз стоїть де-факто на місці. Краще закиньте гривень на збір для Збройних сил України і можете отримати і виграти Galaxy S26 Ultra. І шанси реально великі. Друге, якщо ви відкладали гроші на якийсь там апгрейд комп'ютера, на якусь периферію, час настав. Прямо сьогодні, навіть не завтра, сьогодні. Пам'ять, SSD, відеокарти, можливо, все, що пов'язано з дисками, прямо купуйте зараз. Все це дорожче просто на очах. Купите зараз, в 27-му році, та якому 27-му, навіть там за 2 місяці будете казати мені спасибі. Третє, треба реально передивитися до нашого ставлення до купівлі чогось віртуального, до якихось там скінів, до якихось донатів в іграх і інша ось ця цифрова валюта. Тому що, принаймні, ми вже знаємо, хто це все вигадав. І від цього стає просто, ну, якось дуже лячно. Це якийсь просто сатанізм. І, звісно, штучний інтелект. Зараз ви будете дивитися дуже багато інформації в TikTok, в Instagram, що я встановив Clawdbot, і те, і інше, і цей агент робить все за мене, все супер круто. Дуже обережно, друзі, дуже обережно свою інформацію бережіть. Якщо 2 роки тому всі казали, та кому потрібна моя інформація, мій імейл, хто мене там зламає, нема чого красти, все, це вже не працює. Ваш імейл, ваші паролі, ваші дані – це супер важливо. Зараз від вашого імені якийсь там, грубо кажучи, AI-бот може наробити такого, що ви потім нікому не докажете, що це були не ви. Зараз технологічний світ буквально намагається забрати і ваші гроші, і вашу увагу, і навіть ваші дані, і ваше життя. Я сподіваюся, що сьогодні ми зберегли вам і те, і інше, і третє. А в коментарях, будь ласка, напишіть, що ви обираєте. Будете купувати собі SSD-диск про запас, чи все ж таки ризикнете оновити собі смартфон. І ось це мені реально цікаво. Напишіть в коментарях, я почитаю. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!